Легковантажний балансувальний верстат Well Kraft W B дев'яносто призначений для балансування коліс легкових, комерційних та вантажних автомобілів. Допустимий діаметр диска від десяти до двадцяти чотирьох дюймів, максимальна вага колеса, що обслуговується, двісті кілограмів. Оснащений пневматичним підйомником, який керується педаллю, дає змогу швидко та без зусиль встановити колесо на вал. Комплектація включає в себе набір адаптерів та затискачів для коліс як вантажних, так і легкових автомобілів. Серед функцій статичне і динамічне балансування для всіх типів коліс, а також три програми для легкосплавних дисків, функція автоматизації для визначення оптимального положення шини відносно диска. Стенд оснащений великим ел сі ді-монітором, приємний та зручний інтерфейс, який дозволяє легко орієнтуватися в послідовності виконання дій і під час усіх етапів процесу балансування. В процесі роботи автоматично фіксує колесо напроти місця, де потрібно додати вантаж. В положенні фіксації спрацьовує нижній лазерний показчик, що значно спрощує роботу оператора. Балансувальний верстат Well Kraft W B дев'яносто – інструмент, що допоможе забезпечити високу якість обслуговування авто, зменшити вібрацію та зберегти довговічність коліс.